Правила зі смаком чупа-чупсів. Цукерки і книжечки із правилами дорожнього руху роздавали львівській малечі. У Всесвітній день захисту дітей торгова марка «Родинна ковбаска» нагадує малюкам про безпеку на дорозі. Щоб діти виросли уважними та дисциплінованими, у садочку облаштували казкову країну Світлофорію. Нагорода за знання – маленькі подарунки.
Бувають такі випадки, що ну, машина їде і якась дитина приходить, і, і машина може переїхати дитину.
Машина — це така велика, е, це такий великий транспорт, який може ж пошкодувати людині. Але ще й вона робить добро, вона її, вона людину возить кудись далеко-придалеко.
Акцію «Безпека мого життя» від торгової марки «Родинна ковбаска» влаштували одразу в кількох областях.
Ми роздаємо спеціальні такі брошурочки, які називаються «Пам'ятка пішохода», де дитина може побачити розписані правила. Ми їх ознайомимося також із знаками дорожнього руху, які зустрічаються на дорозі.
Роздавати подарунки до дитячих свят – це уже традиція на підприємстві.